U four U T P S. Чоловіка затримали міграційні офіцери ICE і чудом не посадили в detention, йому допоміг міграційний адвокат, і тільки через те, що він підписав е, бумажку про самодепортацію. Його очікує найближчими днями суд. Зараз я включу голосове, послухайте. Ця інформація, можливо, допоможе вам, можливо, ви допоможете йому в коментарях якоюсь порадою. Діліться цим відео з іншими. Перед тим, як я включу, єдине, що хотів ще раз сказати, двадцять чотири, двадцять чотири години тому назад я опублікував в Інстаграмі, Фейсбуці і в Телеграмі пост, де начебто людина отримала, яка приїхала по U four U пару днів тому назад, продовження T P S, а також е, work а. Е, я сказав, що якщо хтось так само почав отримувати, це дуже добре, напишіть мені в приват, тому що, ну, це поодинокий випадок, більше від, від інших людей я такого не чув. Так от, пройшло двадцять чотири години, всі люди мені написали, що тільки приходять їм повідомлення на email від U S C I S, що все на паузі і нічого не розглядається. Тому я не знаю, або та людина заїхала не по U four U, або це просто якийсь збій системи і просто їй е, розглянули і видали. На жаль, іншим українцям поки я не бачу е, розгляду їхніх справ. Але якщо вам дали добро, напишіть мені в Інстаграм, я просто поділюсь з іншими, щоб розуміти, чи дійсно продовжують T P S, і репаролі, і work и, чи все ж таки це поодинокий випадок і збій. Тепер давайте послухаємо, що ця людина сказала, яку затримали міграційні офіцери ICE.
Собі в Фейсбуку. Е, Дивись, яка ситуація е, сталася. Я, мене звати Олександр, я з Чикаго по U four U заїхав сюди е, уже ще в двадцять третьому році в лютому. І ну так, як завжди, як зараз усі українці чекають T P S, паролі. На продовження пароля я подав ще у жовтні місяці двадцять четвертого року, на T P S теж подав так, ніби, ніби вчасно. Тобто я знаходився тут легально, так як всі, чекаючи свого кейса. І мав таку ситуацію. Позавчора вечором на пригородах Чикаго мене зупинила е, поліція, бо так як я не мав цього, не мав, е, ще, не мав ще нотіса відносно T P S, і, ну, очевидно, що я їхав на driver license е, просроченим. Від, ну і так як мій адвокат мені сказав, що причина зупинки була, що є у мене просрочений driver license. Зупинила мене поліція. Ну, ну все окей, там ніби провірили, все в мене там ніби окей, ніяких нарушень е, відносно там, тобто ремні, оце все, тобто не було такого якогось е, порушення. М, Бо вони мені так і не сказали, чому вони не зупинили. Вони мене тримали на дорозі десь близько, ну, близько півгодини. Потім приїхала, приїхала ще одна машина така, ну, без надписів, без нічого. І я навіть не зрозумів, що. Ну, мене взяли в наручники і забрали в участок. Тоді я вже зрозумів, що е, тоді я, з- я позвонив до свого адвоката, е, яка справа, то все, і я зрозумів, що е, поліція визвала ICE.
Е, на мене, так як у мене, наприклад, ну, нема в мене. Тобто я нелегально, скажімо так, бо я чекаю свого кейса і я нелегально. Ну і цей. І це була десь година, я знаю, може, дев'ята вечора. Я вертався з роботи, десь може година дев'ята вечора. І, і я, ну, так забрали мене, почали там оформляти, ніяк, поки що там ніяких е, конкретних там розмов не було. Дали можливість е, порозмовляти з адвокатом. Е, І ситуація така, от е, що е, адвокат дав мені, тобто мене хотіли одразу на міграційну тюрму забирати. Тобто без пояснення, без нічого. Адвокат випросив, щоб я написав самодепортацію. Мені назначили суд на двадцять шосте, двадцять шосте липня. Зараз у мене має бути суд. Е, і адвокат сказав, що щоб виграти трошки часу, е, підпиши це, підпиши, у, щоб, ну, щоб ми могли е, думати, як далі поступити. Ну і до чого я це все веду? І просто я хочу сказати, що от в штаті Іллінойс вже зараз е, теж е, у штаті Іллінойс дуже багато є цих таких е, ситуацій, як у мене. Тобто, наприклад, учора там мене товариш роз, ну, казав мені, що там от приїхали вони у магазин, у польський магазин, і нормально забрали жінку, яка працювала в магазині, теж собі спокійно забрали. Тобто, що ICE вже в Іллінойсі дуже так жорстко почав діяти. А відносно своєї справи, то так як адвокат мені сказав, що так, ну, ну, що депортація, ну, це, це неправильно, бо я, я мав notice зараз відносно цього. Мені буквально недавно прийшов notice, вони бачили в системі, що я маю notice, що я чекаю T P S. Для них це було неважливо. Оце, для, ну, це якісь, не знаю, якісь, може, їхні нові правила, чи що, що для ICE тепер неважливо notice T P S, неважливо, там, ну, notice U four U, це, це відомо, що це було вже неважливо. І,
Буквально секунду добавлю, не так давно стало відомо, що хлопець, якому двадцять один рік, маючи U four U re-parole подачу і потім подачу на T P S, працюючи на траку тут в Ларедо, зупинили його на чекпоінті е, прикордонниками C B P офіцери, перевіривши його, зв'язались з ICE, ICE сказали його затримати. І зараз він перебуває вже, я не знаю, можливо, три, три тижні, можливо, вже й місяць скоро буде е, тут десь в Техасі, в Ларедо у в'язниці. Не дивлячись на те, що в нього є re-parole подача, це не дає легального статусу, але й T P S подача, ну просто продовження T P S, тобто подача є, є notice. Але все одно його затримали, і він зараз перебуває в міграційному центрі. Тобто це вже другий випадок, що я чую, що для айсів зараз подача на T P S і notice це вже не є легальним статусом. Тому будьте обережні, якщо працюєте десь або їздите, і у вас тільки подача є на T P S.
і, ну, і просто дали мені шанс, адвокат випросив шанс, щоб на самодепортацію.
Щоб мене просто не забрали, так як всіх не забрали там на, на міграційну в'язницю. І, і я хотів з цим поділитися, що це, ну, я рахую, що це якось, якось неправильно, бо таких як я, наприклад, зараз дев'яносто відсотків всіх українців, це всі, які чекають цих нотісів, які не, не нотісів, цих рішень кейсів, усього всього, всі там, ну і, і так як мій адвокат сказав, що після двадцять першого тра-, після двадцять першого, чекай, зараз у нас липень, після двадцять першого, так, зараз у, у судах, у судах нормально, в міграційних судах там, чи міграційних, чи що, ну, ну нормально там стоять айс-офіцери, і коли ти починаєш якісь справи, відно-, міграційні справи відносно держави, тобто відносно айсу, то вони там не церемоняться, вони зразу забирають, маєш право, так як адвокат сказав, маєш право на апеляцію, але ця апеляція, ну, у дев'яносто процентів, у дев'яносто процентів тобі нічого не дасть, що в будь-якому випадку будеш депортований. А так як зараз вони не мають куди депортовувати, то вони це всіх, всіх забирають до в'язниці і потім чекають якогось моменту, коли можна буде депортувати.
Зараз приблизно перебуває в Техасі і в Аризоні ще десь шість окремих чоловіків, українців, які, ну так, це вже їхня вина, вони виїхали по, по, через помилку за, за межі США, і потім, на, працюючи на траках, і потім повернувшись, їх вже, в них були просто гуманітарні паролі, так, їх прийняли і посадили у в'язницю. Так уже люди там сидять з січня місяця деякі, вже в нас що там, вже майже вже півроку сидять у в'язницях українці, які приїхали по U four U, через те, що вони виїхали і повернулись назад. Я спілкуюсь з родичами, зараз вони, ну, ведуть, хочуть спробувати, щоб отримати дозвіл від інших країн, щоб саме в ті країни депортували, тому що українці пишуть: депортуйте нас в Україну, в Україну депортувати не хочуть, тому що там війна, а інші країни, ну, якби не приймають їх. І от тому зараз намагаються якось зробити так, щоб ICE їх депортували хоча б в іншу країну, тому що вже люди сидять хтось півроку, хтось там чотири місяці. Це, ну, просто жесть.
Ну і для того я хотів з тобою поділитися цим, що, ну, що Notice T P S у мене не, не запрацював. Я не знаю, у мене не було ніяких кримінальних рекордів. Я тут, я веду фірму, у мене тут, я, ну, розв-, ну, так, скажімо так, я з Європи приїхав сюди, я знав, чого я їду. У мене в Європі було виробництво, я, у мене столярний цех, у, <laughs> ну, тобто я почав тут жити і почав розвиватися. Ну і ніяких в мене не було таких, скажімо так, кримінальних справ або якихось там, ну, є, ну, одне, що в мене було, це так, що, що я не мав права їздити автомобілем, бо в мене, е, так як driver license е, закінчився, а обновити його я не міг, Ну, бо просто наше D M V, тобто Чикаго і околиці, наше D M V не брало ніякі notice и, вони хотіли реальний, реальний або е, дозвіл на роботу, або notice по T P S. Е, по notice по T P S мені прийшов буквально недавно, і я, можливо, я міг зробити ці е, driver license на три місяці, так як вони зараз роблять на три місяці, але я просто його не встиг зробити.
Не дивлячись на те, що в нього є T P S, все одно затримали, і тепер він підписав документи про самодепортацію. Ну, не знаю, що там адвокат буде тепер робити, щоб оскаржити це рішення, вигравши час. Ну, подивимось. Якщо щось можете порадити або вже чули про такі ситуації, пишіть обов'язково в коментарях, я впевнений, що він буде дивитися це відео і прочитає.